Він вижив майже в пеклі, в тому самому Іловайському котлі. Сергій – майор п'ятдесят першої механізованої бригади. Його поранили в ногу, коли проривався з пастки.
Я був в Б Т Р. Помню, що кулі стріляють по броні, потім вибух десь спереді, мені пошкодило ногу.
Вояки занесли пораненого в найближче село, в хату до місцевих мешканців. Як і інші скалічені військові, Сергій не міг іти, тому жителі передали його та інших поранених росіянам.
Місцеві люди прийшли, сказали, що вам треба або уходити, або здаватись, тому що наше село розстріляють повністю, зрівняють з землею.
Це лише одна із сотень історій тих, кому пощастило вижити. І відсутність справної важкої зброї в необхідній кількості – одна з причин цієї трагедії. Через великі людські втрати четвертого вересня бійці добровольчих батальйонів «Айдар», «Дніпро» і «Донбас» вийшли до адміністрації президента з вимогою видати підрозділам важке озброєння. З подібною заявою до очільників уряду звернулись бійці батальйону «Азов».
От нашего правительства, от нашего военного министерства я прошу тяжелой техники, которой так сегодня не хватало. Если вы не готовы поддержать нас сами, хотя бы дайте ее нам, чтобы мы могли воевать. Все кот- жертвы, которые сегодня принес батальон ради этой страны, ради города, они могли бы быть э, намного более значимыми. Ответ мог бы быть намного более значимым для противника, если бы у нас было хоть какое-то тяжелое оружие, а не один миномет и одна двадцатитрёхмиллиметровая зенитка.
Процедура узгодження передачі цього озброєння з одного відомства в інше – це довготривалий процес узгодження між багатьма департаментами кожного з цих відомств. Е, наша пропозиція, вона була давно озвучена ще, здається, в квітні, в травні місяці. Це спрощення цієї процедури.
Днями справа нарешті зрушила з місця. Передачу почали. Про це одразу повідомив заступник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк, а пізніше і Міністерство оборони.
Наразі наші батальйони отримують важке озброєння: А Г С сімнадцять, гранатомети, міномети, великокаліберні кулемети, стрілецьку зброю і так далі. десять танків буде передано батальйону Нацгвардії «Донбас».
Процедура передачі важкого озброєння розпочата. Е, наразі узгоджено штати, розширений штат батальйону, в якому передбачена наявність важкого озброєння у складі батальйону. Ми не можемо говорити про кількість та якість цього озброєння, е, зважаючи на державну таємницю. Але е, ми можемо, можемо говорити, що такий процес почався.
За даними Українського оборонного відомства, підрозділам М В С, С Б У, прикордонникам та іншим військовим формуванням безоплатно передали сто сімдесят шість одиниць бронетанкової та автомобільної техніки, майже шість із половиною тисяч одиниць важкого озброєння і п'ятнадцять пересувних ремонтних засобів.